Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» працює для вас. В студії Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар на наш канал обов'язково. Ми чекаємо на ваші питання і пропозиції. Ну а зараз традиційно зустрічаємося онлайн-зв'язком з засновником дослідницької компанії «Active Group» Андрієм Яременком. Ми, звичайно, будемо обговорювати результати досліджень пульсу тижня. Це вже сто п'ятнадцятий, якщо з першого числа рахувати пульс тижня, дослідження громадської думки щодо найважливіших подій тижня з п'ятнадцятого по двадцять п'яте, по двадцять перше березня двадцять п'ятого року. Звичайно, будемо обговорювати всі нагальні питання. Пане Андрію, я вас вітаю. Ви вже з нами на зв'язку?
Доброго дня, сподіваюсь, що так.
Дуже добре вас бачимо і чуємо. Отже, перве, перше питання, перше питання, яке ви поставили своїм респондентам, а, стосувалося ситуації. Після відходу Сил оборони України з Курської області ми побачили на початку березня, як російська армія почала активно штурмувати прикордонні регіони Сумщини. А на питання, яке ви поставили респондентам, чи чули вони про те, що російська армія накопичує війська на кордоні з Сумською областю, дев'яносто три відсотки ваших опитаних респондентів відповіли, що так.
Мгм.
Зрозуміло, що ситуація
Мгм.
страшенно така, знаєте, вибухова, всі дуже бояться того, що відбувається.
Мгм.
А яке питання було друге і що відповіли респонденти?
А, друге питання було, чи здатна Україна захиститись від вторгнення у Сумську область? І тут продемонстрували такий помір-, помірний оптимізм. А так повністю дванадцять відсотків, більшою мірою так п'ятдесят три відсотки, тобто такий оптимізм є, але помірний, більшою мірою ні двадцять відсотків і повністю ні чотири цілих три десятих відсотки. Тобто такий собі оптимізм, але от шапка закидательства немає.
Ну, будемо сподіватися, що наші громадяни, по-перше, вже звикають жити в умовах війни. До речі, президент України Володимир Зеленський неодноразово говорив, що Україна вимушена буде стати другим Ізраїлем, тому що Російську Федерацію нікуди від нас діти, і тому прикордонним регіонам, звичайно, перепадає найбільше. Ми дуже співчуваємо тим громадянам, які втратили своїх близьких і рідних під час щонічних атак на Сумщину. двадцять вісім громадян Сум із Сумської області отримали поранення. Російська армія і російські дрони атакували об'єкти цивільної інфраструктури, житлового фонду. І це лише сьогодні, в понеділок, не говорячи про те, що ніч гинуть люди, українські цивільні громадяни. Ну і переходимо до другої, до другої величезної теми, яка була топ на тому тижні.
Президентські телефонні дзвінки. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року президент С Ш А Дональд Джей Трамп подзвонив очільнику Російської Федерації Володимиру Путіну. Україна не визнає обрання Путіна президентом, тому що вибори відбувалися в незаконний спосіб на окупованих українських територіях, і українців просто змушували голосувати за Путіна. Так от, все ж таки, дзвінок був. Перемовини в телефонному форматі стосовно тридцятиденного перемир'я, або, скажімо так, припинення вогню, ще не перемир'я, до нього ще далеко, були озвучені дев'ятнадцятого березня. Український президент поспілкувався з Дональдом Трампом. Ну і, власне, на цих вихідних в, знову в Ріяді українська делегація і делегація Сполучених Штатів Америки проводять, провели, я думаю, що будуть не один раз зустрічатися, перемовини стосовно наближення і кроків по справедливому миру для України. Пане Андрію, в питанні стосовно телефонних розмов, що відповідали ваші респонденти?
А, ну, по-перше, ми задали вже вдруге, як ви вважаєте, політика президента США а, щодо припинення російської війни, російсько-української війни більше сприяє а, інтересам України, інтересам Росії, власне, інтересам США чи обом. І тут ми стали, ну, трішечки менш оптимістичними, тому що от були у лютому три інтереси Росії тридцять один відсоток, зараз тридцять три відсотки. От, але ті, хто вважає, що інтересам США практично не змінилось, там було п'ятдесят цілих три десятих, стало п'ятдесят цілих одна десята. А щодо того, чи вірите ви, що президент США буде дотримуватись принципу жодних рішень без України, а, так само ситуація а, практично не змінилась. Повністю вірять, як було близько двох відсотків, так і залишилось. Ну, було три і два, стало два і чотири, тобто зменшилося в межах похибки. А скоріш так, ніж ні, як було чотирнадцять і шість, так і залишилось, тобто з точністю до десятих. Скоріше, ніж ні, ніж так, стало тридцять сім відсотків, ну, тобто трохи збільшилось, ні, не вірю, тридцять чотири відсотки. Тобто тут, як ми не вірили президенту США особливо, так зараз і не віримо.
Отже,
Але все ж таки, якби дивимося, сподіваємось.
угу. Отже, респонденти Active Group, які щотижнево роблять зріз соціологічних досліджень по думкам стосовно найголовніших подій наших українських громадян, розподілилися таким чином. Загалом не вірять в те, що президент Дональд Трамп буде дотримуватися правила, яке вимагає, до речі, вся Україна і президент України Володимир Зеленський, жодних рішень про Україну без України. Так от це сімдесят два відсотки не вірять, що Дональд Трамп буде керуватися цим правилом. сімнадцять відсотків плюс-мінус вірять або майже вірять в те, що це відбудеться і будуть враховані українські інтереси. Звичайно, все це сталося після того, як відбулися перемовини, давайте скажемо так, сумнозвісні в овальному кабінеті, де фактично посперечався президент України з президентом Сполучених Штатів Америки і ще й до того вступив у перепалку з віце-президентом Джей Ді Венсом. До речі, можемо нагадати, Джей Ді Венс сказав колись, що йому абсолютно все одно, що там з тією Україною станеться. Нам не все одно, нам зовсім не все одно. Тому третім питанням, яке винесли соціологи на розсуд своїх респондентів, стали пропозиції щодо розміщення миротворців в Україні. Я нагадаю, що Active Group веде спостереження за цим питанням, починаючи з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так от дев'яносто відсотків з половиною українців у березні двадцять четвертого прекрасно були осі-, о, інформовані стосовно того, що таке станеться. А в березні двадцять п'ятого вже дев'яносто два і два відсотки говорять, що вони точно знають про ідею направити в Україну війська країн НАТО. Андрій, друге питання озвучуйте і розкладіть нам по відсотках, як відповідали українці.
Ну, на друге питання сказав, чи підтримували б ви ініціативу щодо офіційного розміщення солдатів НАТО у вашому населеному пункті? А, і, ну, насправді коливається навколо приблизно тих самих даних, повністю підтримали б близько п'ятдесят відсотків, ну, зараз сорок вісім і чотири, але це коливання навколо п'ятдесяти відсотків. Швидше так, двадцять дев'ять відсотків зараз, було двадцять чотири, стало двадцять дев'ять, тобто невеличке зростання. Швидше ні вісім відсотків і однозначно ні сім з половиною. Ну, тобто ми переважно хочемо, щоб все ж таки були миротворці у наших населених пунктах, і жодній пропаганді того, що якби вони носять якусь шкоду чи загрозу, ми якби не віримо.
Переходимо до наших внутрішніх питань. І, на жаль, в четвертому пункті анкетування респонденти «Пульса тижня», який проходить на платформі Sunflower Sociology, відповіли, що не в курсі і не знають, що Верховний суд вирішив, що у разі незаконної мобілізації служба для мобілізованого має бути продовжена. При тому, що сімдесят чотири цілих чотири десятих відсотки ваших респондентів, пане Андрію, сказали, що вони знають про це. Нагадаю, процедура призову військовослужбовців і військовозобов'язаних під час мобілізації є незворотньою і не може бути скасована навіть у разі визнання її протиправною. Таке рішення Верховного суду було е, оприлюднено. Звичайно, це рішення, яке українці оцінили з точки зору, чи правильно воно, чи неправильно, сімдесят три цілих чотири десятих, майже як кількість громадян, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосували за обрання Володимира Олександровича Зеленського шостим президентом України, сказали, що це неправильне рішення. І лише дванадцять з половиною вважають, що воно правильне. Андрію, питання соціальної справедливості.
Угу.
Що відповіли респонденти?
Ну, справедливість – наша ключова тема. А все ж таки я скажу, що чули про це рішення п'ятдесят один відсоток і двадцять три цілих чотири десятих, щось чули, але не певні, і це небагато. Тобто люди насправді не дуже сильно про це чули. А далі ми задали два запитання. Чи вважаєте це рішення правильним і чи вважаєте ви це рішення справедливим? А, і ми отримали, в принципі, отримали схожі дані на ці два запитання. А, щодо правильності, правильним, так, так швидше так, разом а, трохи більше дванадцяти відсотків, в той час як ні та швидше ні, разом сімдесят три цілих чотири десятих відсотки. Чи вважаєте ви це рішення справедливим? Так, так швидше так, ну, вже близько дванадцяти відсотків, а ні і швидше ні, це в нас двадцять вісім і шість і сорок шість і два, якби відповідно. Тобто про це рішення інформація достеменно не донесена, але от коли ми у форматі запитання донесли цю інформацію, тому що ми ж, коли поставили запитання, чи знаєте ви про рішення, ми донесли. І відповідно люди оцінили, фактично маючи ту інформацію, яка в запитанні. Тобто, насправді, там новина трохи ширша, і вони його вважають, оцінивши так, неправильним і несправедливим.
Отже, нагадаю, що українці лише п'ятдесят один відсоток чули про рішення Верховного суду, що у разі навіть протиправної мобілізації до лав Збройних сил України, Сил оборони України, військовозобов'язаних, все одно Громадянин України має продовжувати нести службу. двадцять три відсотки чотири десятих сказали, що вони щось чули, але не певні. І пан Андрій пояснив, що, скоріш за все, вони про це дізналися якраз з питання Active Group. До речі, якщо ви хочете стати респондентом «Пульса тижня», ви маєте зайти в телеграм-канал «Пульс тижня». Там, до речі, вже всі, всі, всі інформаційні матеріали є. І зареєструватися. А потім щосуботи вам надішлють соціологи опитувальну анкету. Відповідаєте в телеграм-каналі і за це навіть не просто отримуєте інформацію, а ще й можете отримати гроші. А гроші можна використати на поповнення свого мобільного рахунку або, або найкраще, і ми вас до цього, до цього закликаємо, передати гроші як донат на Збройні Сили України. Отже, переходимо до наступного п'ятого питання. І тут, пане Андрію, вам всі карти в руки, тому що, тому що на минулому тижні Міністерство фінансів України раптом просинається. Ну, воно ж то не просинається так, але воно вирішило спростувати інформацію про швидке підвищення податків для фізичних осіб-підприємців. Поширена ця інформація була в анонімних телеграм-каналах і, звичайно, українські підприємці, які і так страждають від, скажімо так, трошки перекошеної, а це я дипломатично скажу, податкової системи, весь час з тих, хто в білу працюють, намагаються обскупти Гетьманцеві і ко, да, і команда їхня ще більше коштів. Тому які питання ставили респондентам і як вони оцінили е, цей публічний, публічний вихід міністерства з спростуванням цієї інформації і фактично намаганням, ну, мабуть, чи не вперше, заспокоїти громадян, що підвищення, швидкого підвищення податків для ФОПів не планували?
А, ну, насправді поставив питання трішечки по-іншому, тому що а, ми, ну, була інформація, потім вона була спростована, і, власне, запитувати про інформацію спростовану, ну, якось некоректно, тому ми запитали е, взагалі про ставлення, про очікування до податкового законодавства. Тобто, чи очікуєте ви змін податків у найближчі місяці, і зробили класичну шкалу від очікую істотного збільшення до очікую істотного зменшення. А, так от, ми вийшли про те, що <clears throat> збільшення очікують сорок сім відсотків, ну, тобто майже половину очікують збільшення податків. Це не просто до ФОП, а це, в принципі, в цілому ми від держави очікуємо збільшення податків. І ще третина очікують, що податки будуть залишитися такими, як є.
З очікую незначного зменшення, очікую істотного зменшення, ну, разом там трохи більше п'яти відсотків. Тобто ми разом вважаємо, от всі українці, от тут можна сказати, що от ми, українці, чекаємо від податкової системи нічого хорошого. В кращому випадку вони просто не змінять те, що є, в гіршому випадку піднімуть податки не на ФОПи, так на щось інше. І далі ми задали запитання, що чи призводить збільшення податків до покращення забезпечення армії або поліпшення соціальних стандартів? Це ми запитання задаємо під час кожного підвищення податків або чуток, коли є таке підвищення, і ми бачимо стабільне зменшення от оптимістів. Якщо у травні двадцять четвертого року оптимістів, які вважають, що призведе, було в сумі двадцять чотири відсотки, так далі можна подивитись на графік, йде поступове зменшення, і зараз їх разом а, ледь більше чотирнадцяти відсотків. В той час, як ні і швидше ні, сімдесят шість. Ну, якби тут очевидно. Е, на жаль, тут питання не тільки до от, умовного те, що каже, те, що в нас на, по, по, отримала назву Гетьманцевщина. А, але не тільки до неї, але і до довіри влади в цілому. Тому що все, що робить там Міністерство фінансів, податковий комітет і так далі, воно про те, як зібрати гроші. А друге запитання про те, як витратити, і з довірою до витрати грошей у нас якось теж не дуже.
Будемо, звичайно, будемо, звичайно, сподіватися, що до наших і законотворців, і можновладців в уряді дойде, що для того, щоб українці платили податки добросовісно, з легкістю і з розумінням громадянської відповідальності перед державою, потрібно зовсім небагато. Не просто створювати інформаційні приводи, розповідаючи про те, що ми не будемо підвищувати податки. Просто треба створити таку систему оподаткування, при якій податкове навантаження не буде таким надзвичайно тяжким для наших підприємців, а сплата податків має бути не просто прозорою, а ми, громадяни, які платять податки, маємо точно знати, куди кожна копієчка наша пішла, для чого вона була державою використана і чи ефективно вона була використана. Ну, це поки що мрії. Переходимо до іншого питання. Ну, скажімо так, мабуть, мабуть, пане Андрію, почули, е, почули скарги українських громадян в профільному міністерстві і заявили, що Держпродспоживслужба до якої звернулося п'ятсот шістдесят сім українців щодо завищених цін на лікарські засоби, створить національний каталог цін на ліки. До речі, сімдесят три відсотки з половиною наших громадян вже цю новину чули. На жаль, двадцять шість і сім поки що не в курсі. Але всі ми хворіємо, на жаль, всі ми ходимо в аптеки, і у всіх у нас, ну чесно скажемо, вилазять очі на лоба, коли ми два тижні тому або два місяці тому заходили і купляли ту ж саму пластинку таблеток за одну ціну, приходимо, а тут космічна ціна, і вже думаєш, чи брати її, чи не брати, чи так якось переболить і забудеш. Які питання, пане Андрію, ви поставили респондентам, окрім того, що чули вони чи чули вони про ідею створення національного каталогу цін на ліки?
А, ну, по-перше, чули сорок один і дев'ять відсотків і ще що не певні тридцять один і шість десятих. Насправді це небагато. У нас якби коли чули, то це там вісімдесят чули, там сімдесят чули, це багато. А тут це небагато, але а, ставиться до цього або нейтрально, або в цілому позитивно. Тобто, на ваш погляд, чи стануть ліки більш доступними? А, так, значно, так, але незначно, відповіла третина. п'ятдесят відсотків сказали, ну, сорок дев'ять цілих дев'ять десятих сказали, що не стануть, ну, тобто, а, а ліки стануть менш доступними, сказали сім і три відсотки. Тобто, в принципі, ми не очікуємо або ніяких змін від цього, або швидше позитивних, але невеликих. Тому це такий а, позитивна відповідь.
Нашим громадянам маю повідомити обов'язкову інформацію. Дослідження здійснено компанією Active Group за допомогою онлайн-панелі Sunflower Sociology, метод самозаповнення анкет громадянами України віком вісім, від вісімнадцяти повних років і більше. Вибірка вісімсот анкет, анкет, репрезентативна за віком, статтю і регіоном України, окрім тих регіонів, які перебувають в окупації. Період збору анкет двадцять друге березня, теоретична похибка при довірчій ймовірності нуль дев'яносто п'ять сотих відсотка і не перевищує три з половиною відсотка. Пане Андрію, з нами був на зв'язку Андрій, Андрій Єременко, засновник дослідницької компанії Active Group. Ми розбирали, ну, можна сказати, майже ювілейний сто п'ятнадцятий пульс тижня, як відповідали українці, що їх турбувало і які найголовніші події і питання вони виділили і не обділили своєю увагою. Якщо наші громадяни хочуть стати теж респондентами Active Group, заходите в телеграм-канал «Пульс тижня», реєструєтесь, отримуєте анкету, відповідаєте, заробляєте кошти і, будь ласка, ми вас закликаємо не витрачати їх на мобільний зв'язок. Можете, в принципі, це ваше рішення, але краще задонатьте на міцні триста.
для підтримки ветеранів і Збройних сил України. Андрію, дякую.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі! Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжить свою роботу. Дивіться наші нові відео, вони вже готуються і монтуються. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково ще побачимось.